Мої вітання, друзі, з України. Сьогодні хочу показати вам одну орхідейку, яку я тільки но отримала, сходила на нову пошту та отримала. Та розповісти вам про те, як вона потрапила до мене, до моєї оселі. Це така, знаєте, досить смішна, смішна історія двох жінок, які полюбляють орхідейки. Це моя орхідейна ютубовська сім'я. Цю посилочку я отримала від своєї подруги, від своєї орхідейної сестри, від Анжели Максименкової з міста Миколаїв. Дружимо ми з цією жіночкою вже доволі давно. І от, мабуть, <laughs> настав час нам обмінюватися орхідейками. Шуршання кульками та знімання оцих шарів утеплювача, я гадаю, що вам це не до вподоби, це не зовсім цікаво, тому я розгорну її і покажу, що там під цими отакими утеплювачами. Коли вона мені відправляла, у нас було досить холодно, і я просила її: Анжелочка, ти ж постарайся, моя люба, укутай її як старшу, як найкращу, як <laughs> найулюбленішу дружку, щоб їй було тепло, щоб вона не замерзла, бо це котлея. Це, друзі, шамбуркія тітібесініс. Зараз вже такого поняття, як шамбуркія, немає, їх називають мурмекофіла. Зараз вони мають назву, але це котлейна група. Оці псевдобульбочки, друзі, вони отам знутрі, вони полі. Там немає анічого, бо в природі ця рослина зростає як домик для мурав'їв. Отакі вони чудні, ці рослинки. Ці рослинки люблять дуже багато світла, звищену вологість, частий полив і дуже багато сонця. Дуже багато сонця. Це саме те, чого в мене немає. Але, знаєте, <clears throat> в будь-якому випадку пристосувати рослину можна. Все рівно можна. Я вже впевнилась на деяких із своїх котлей. Подивіться, це в мене поділка.
Коли Анжела на своєму каналі, посилання на її канал я залишу в описі під відео. Якщо хтось не знає, як побачити опис, то під назвою відео є таке слово «Єщо» і три крапки. Нажимайте на те «Єщо», і для вас відкриється опис цього відео. Так от під описом свого відео я залишу посилання на її канал. І запрошую кожного із вас підписатися хоча б заради того, щоб розвивати і допомагати українському контенту. Це місто Миколаїв, це місто герой. Знаєте, Анжела жила і продовжує жити у цьому місті, незважаючи ані на що. Майже рік рашистська сволота обстрілює і бомбить їхнє місто, але вони тримаються. Ви уявіть собі, це місто, можна сказати, повністю живе без питної води. Вода в них солона. Бо ті тварюки порушили їхній водогін. І зробити щось зараз, ну, немає такої змоги. Так ви тільки уявіть, як можна вирощувати орхідеї, не маючи питної води. Тому запрошую кожного із вас відвідати її канала, підписатися і наглядати за її діяльністю, бо в неї справді дуже цікава і дуже інтересна колекція орхідей. Як бачите, цю поділку Анжелочка присадила на отаку пластину пластикову, і вона добряче он вже ростить корінці. Я її, звісно, в такій посадці не залишу, бо, пробачте мене, місто Миколаїв, він знаходиться поряд з водойомами, там доволі вологоємкий клімат. Ну, для мого утримання то будуть складнощі. Тому я її пересаджу у горщика, я вам потім покажу, як вона там розміститься. Ну, а зараз, звісно, хочу розповісти вам історію, як же ж ця рослина потрапила до мене. І взагалі, звідки вона взялась. Не можу з впевненістю сказати вам, у якому це було році, але ця рослина була у Регіни в магазині. Я якраз потрапила до того магазину, коли дівчата пакували посилки. І побачила кущ величезний, громезний кущ шомбургії.
Я як побачила, відверто вам кажу, у мене аж дух захопило. Кажу, Боже, яка краса! І кому ж він дістанеться? Ну, Ліля тоді так, знаєте, посміхнулася і каже, яка різниця? Вона їде до своєї хозяйки. Ми тоді ще втрьох намагалися її запакувати у коробку. Це було так складно, бо вона була така громезна, така громезна. Ну і вартість в неї була, знаєте, відносно, ну, усіх інших рослин вона вартувала доволі багато. І я ще тоді подумала, оце пощастило комусь мати таку громезну, таку класну дорослу рослину. І потім минув якийсь там час, і я побачила у Анжелочки на каналі, вона вихвалялася своєю шомбуркією. А я ще й тоді написала їй, ну от тепер я точно знаю, до кого потрапила ця рослина. І ще й так, знаєте, пишу їй, який гарний кущ, який гарний, ну просто супер. І от зовсім нещодавно Анжела викладує відео на своєму каналі, де вона пише «Продаю орхідеї». Ну і тут вона починає перераховувати там фаленопсиси, доволі такі, знаєте, цікаві шеліріани, первинні гібриди, доволі такі цікаві, природні були в неї фаленопсиси. І тут вона доходить до цієї шомбургії. І повірте мені, у мене знов перехопило подих. Бо я як побачила цю красу, я чуть з розуму не з'їхала. Але на ту мить в мене особисто грошей не було. Щоб її придбати, в мене грошей не було. Вона сказала, що є декілька поділок цієї шомбургії. Ну, що робити, що робити? У мене мозок почав, знаєте, з такою швидкістю працювати, що робити? Я бігом писати своїй орхідейній сестрі і ще одній своїй орхідейній сестрі, яка дуже полюбляє шомбурки, яка любить котлеї. Це Оксана Бойцанюк. Її канал на Ютубі має назву «Орхідейний серіальчик». Вона мешкає в місті Івано-Франківськ, то мамочка трьох синів, я пишаюся нею, вона патріот України, дуже добра, дуже мила і гарна людина. І от я їй галопом пишу: Ксю, Я тебе кохаю, але швидше, швидше купи, пиши, дзвони, номери телефонів Анжелиних залишила. Швиденько пиши, купи собі оцю шомбургію, бо вона суперова. Я тобі пишу, я тобі потім розповім про цю шомбургію. Ти, головне, купи, поки її ніхто не викупив. А у самої, знаєте, руки тремтять, місця собі не знаходжу. Боже, як же ж я хочу її, а коштів та немає. Ех, пише мені Ксю. Купила, дякую, все, вона в мене є. А я так про себе подумала, ну от і добре. Ксюха купила собі цю шомбургію, то маю надію, що колись вона розростеться у неї і колись поділка цієї чудової рослини буде і у мене. Оксана ще потім на своєму каналові, канал Орхідейний серіальчик, до речі, її посилання на її канал я також залишу в описі під відео. Друзі мої, будь ласка, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на українських блогерів, поширюйте, розширюйте контент український, бо ми того варті, ми того гідні. Ми українці, ми повинні мати свій український контент. Особливо закликаю кожного підписуватися на канал, де не замовчують тему війни, не замовчують заради підписників, заради якоїсь там рідні і друзів, які живуть в Росії. Підписуйтесь, підписуйтесь і підтримуйте нас. От виявилося, що моя люба сеструня, моя Ксю, купила дві поділки. І одну із цих поділок вона виставила на, ну, не те, що продаж, а вона запропонувала: візьміть у мене кузьминчик шомбурки за донат для ЗСУ. І справді відразу знайшлась людина, яка захотіла мати цю рослину і сплатила донат ЗСУ на спеціальний рахунок. І Оксана відправить їм, чи може вже відправила ту рослинку. А я весь цей час продовжувала мріяти і заламувати руки. Пройшло декілька тижнів. Ну, якби просто так, дзвоню Анжелі, питаюся, як твої справи, подруга, як твої діла?
Чи живі ви, чи здорові. Ну, так ото поспілкувалися. Тоді я так вдихнула і кажу, ну що там, рослини всі продані. Вона каже, ну майже всі. Кажу, а шамбуркія? А вона каже, і шамбуркія. А я так вздихнула і кажу, та я також хотіла її, але коштів немає. Вона так розсміялася і каже мені, та все, годі, заспокойся. Я тобі залишила саму маленьку поділку, але залишила тобі. Ой, Боже, яке це щастя для орхомана. Шамбуркія така сама, яку я хотіла. І тепер вона в мене є. Кажу, ну та, ой, це добре, кажу, я тебе люблю, цілую, обіймаю, напиши мені, куди тобі скинути кошти, але це буде не зараз, але це буде через декілька тижнів, але я ж з тобою все рівно розрахуюся. А вона каже, то буде подарунок. Боже, яке це щастя. І ось мій подарунок сьогодні у мене вдома. Я така щаслива, друзі. Може, комусь там щось потрібно інше, там, знаєте, якісь прикраси чи якісь, я не знаю що. А я така щаслива, що у мене є от така гарнюня рослинка. Отак вона в мене сьогодні ще і завтра ще повисить, трохи, знаєте, адаптується до моїх температур, до моєї сухості хатньої, бо Анжели все ж таки все рівно більше вологу, та ще й вона проживає у приватній оселі, там, ну, якщо порівнювати з моєю квартирою, то приватні оселі завжди трохи вологше. Та ще й, якщо зважати місто Миколаїв і місто Кривий Ріг, то це, знаєте, це дуже велика різниця. Ну, пройде пару днів, і я її посаджу. Посаджу і буду щаслива і спокійно спати. От така історія. От така історія оцієї шамбуркії, яку я бачила декілька років по тому у Регіни в магазині, заздрила людині, яка її купила. І бачите, як ото кажуть, а мрії та здійснюються. От я тоді ще подумала, боже, як гарно мати таку рослинку. І от пройшов, ну, звісно, пройшов не один рік, але все ж таки вона в мене є. Так я от тепер думаю, Господи, допоможи, допоможи нам, українцям, здолати оцих потвор, які лізуть і лізуть і лізуть на наші землі. Господи, допоможи здобути нам перемогу у цій кровавій війні. Господи, допоможи і спаси наших дітей.
Будь ласка, я дуже хочу щастя, миру і спокою у рідній Україні. Саме спокою, українського спокою, без русні. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим клятим ворогам! А ще, знаєте, це постскриптум. Я хочу, щоб ви посміхнулися. Я хочу додати вам гарного настрою. Сьогодні вранці, коли лунала масштабна повітряна тривога, лунала сирена, бо вчора якісь небесні сили, а якісь добрі люди допомогли нам знищити флагман повітряних сил русні. Це була така, знаєте, подія, яку освітлювали всі українські блогери, всі, ну майже всі. І ми так пишалися, що сталася та подія. Ну, а від сьогодні почалася помста. Так от, лунає повітряна тривога. А що робити? Ну, що робити? Я відкрила TikTok і вирішила трохи посміятися. І там натрапила, знаєте, на таке коротеньке відео, де, ну, типу анекдоту, знаєте. Значить, звучало воно так. Почему украинцы так не любят котиков? Почему украинцы такие жестокие? Вот почему они не любят котиков? Они везде всегда говорят: смерть котам. Слухайте, русня, вам не соромно? Сотню років прожили поміж нами, родичалися, хтось одружувався між собою, українці, росіяни, і ви так і не вивчили української мови, ви так і не розумієте, що таке на українській мові кат. Кат? Та це ви, русня. Котики. Ми полюбляємо котиків. Ми дуже любимо котиків, кішечок. Ми полюбляємо тваринок, але ми ненавидимо вас, русня, катів української нації, українського народу. Пока-пока. Цілую, обіймаю, люблю. Слава Україні! Смерть нашим клятим ворогам!